Раїсу Богатирьову, колишнього міністра охорони здоров'я і водночас віце-прем'єра уряду Азарова, Генеральна прокуратура оголосила в розшук, а суд дав дозвіл на її арешт. Численні квартири і будинки, що їй належать, нині під арештом. Раїсу Богатирьову підозрюють в використанні службового становища і розтраті шести мільйонів гривень, виділених на закупівлю вакцин. А купила вона їх на харківському заводі, одним із акціонерів якого на той час був її син, твердять в прокуратурі. Подробиці від Оксани Щербини.
Так чемно відчиняти двері, даючи безперешкодно вийти Раїсі Богатирьовій, міліціонери сьогодні б не стали. Її розшукують, мають дозвіл на затримання і доставку до суду, щоб обрати запобіжний захід.
За попередньою змовою із службовими особами ПАТ «Фармстандарт Біолінк», одним з акціонерів якої на той час був її син Богатирьов, заволоділа бюджетними коштами в особливо великих розмірах на суму шість з половиною мільйонів гривень при проведенні державних закупівель.
Як була міністром охорони здоров'я, Раїса Богатирьова нібито незаконно витратила гроші на закупівлю вакцин від гепатиту С. шість мільйонів гривень заводу-виробнику перерахувала, але вакцини до людей так і не дійшли. Через сумнівну якість їх узагалі не можна було використовувати. Богатирьова про це знала. Напередодні закупівлі Держлікслужба вакцини перевірила і брати їх саме в цього виробника не дозволила, твердять у Генпрокуратурі.
Встановлено чотирнадцять критичних зауважень до як-, до якості вакцини, що унеможливлювало її виробництво і закупівлю.
Під підозрою нині й заступники міністра охорони здоров'я Богатирьової, які знали, що купувати харківську вакцину від гепатиту С було заборонено. На заводі в Харкові, який мав виготовити вакцину, правоохоронці провели обшуки. Виробництво ліків сьогодні тут скоротили. Якість препаратів, що виготовляють, перевірятимуть окремо, кажуть у Генеральній прокуратурі.
Ми перевіримо реальні наслідки використання цих заст-, цих вакцин. І що найголовніше, їхнє походження, тому що, власне, в цій частині накопичується найбільше питань щодо походження і можливості взагалі продукування такої вакцини на потужні-, на потужностях даного підприємства.
Інформацію про розшук Раїси Богатирьової прокурори вже передали Українському бюро Інтерполу. Дані про те, що вона в Росії або Криму, не підтвердились, кажуть у прокуратурі. Квартира Богатирьової в Києві та два будинки в області нині під арештом. Якщо провину Раїси Богатирьової доведуть, їх можуть конфіскувати. Оксана Щербина, Сергій Азаренко, Т С Н, один плюс один.